У Прилуках активно впроваджують заходи з безбар'єрності. В місті розробили план дій щодо створення доступного простору для всіх мешканців громади. Документ передбачає поетапне усунення перешкод у соціальній, транспортній, архітектурній сферах. Відповідно до цього плану у Прилуках також створили раду з питань безбар'єрності.
Рішенням виконавчого комітету Прилуцької міської ради утворено Раду безбар'єрності. Її діяльність спрямована на створення безперешкодного простору для всіх мешканців громади, зокрема для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Головою ради є міський голова. Я виконую обов'язки першого заступника голови ради. Ми працюємо над тим, щоб кожен житель Прилук мав рівні можливості у користуванні міським простором, отриманні послуг та участі у житті громади.
Міська політика у сфері безбар'єрності узгоджена з державними орієнтирами, зазначає Даніїл Савенко.
Наша діяльність узгоджується з положенням національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року, затвердженого Кабінетом міністрів. Цей документ задає єдиний державний орієнтир, а ми поступово втілюємо його на місцевому рівні, у реальних кроках, які мешканці можуть побачити у своєму місті.
Комісія об'єднала представників різних структур міської ради, які відповідають за окремі напрями роботи.
За інформаційну безбар'єрність відповідає відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Вони забезпечують доступність інформації для всіх мешканців. За фізичну безбар'єрність – управління містобудування та архітектури, яке займається питанням облаштування міського середовища. Цифрову безбар'єрність координує відділ з питань комп'ютеризації, який працює над удосконаленням електронних сервісів. За економічний напрямок відповідає відділ економіки, за освітню – управління освіти, а за суспільну та громадянську безбар'єрність – управління соціального захисту населення.
За словами Даніїла Савенка, громада розуміє, що попереду ще багато роботи. Однак перші кроки до впровадження безбар'єрності вже зроблено.
Ми усвідомлюємо, що сьогодні в Прилуках ще залишаються об'єкти, доступ до яких складний для людей з інвалідністю, але робота в цьому напрямку триває. Перший крок уже зроблено. Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація, яка передбачає облаштування безбар'єрного маршруту по вулиці Київській від 10-ї школи, від вулиці Героїв Чорнобиля і до виїзду з міста в напрямку села Заяць. Цей проєкт охоплює низку рішень, які зроблять пересування містом зручнішим для всіх. Зокрема, планується облаштування тротуарів із пониженням бордюром, щоб ним могли безперешкодно користуватись люди, які пересуваються на кріслах колісних, а також батьки з дитячими візочками. Також передбачено встановлення світлофорів із гучномовцями на перехрестях, тактильну плитку для орієнтації людей з порушенням зору, а також зручні інформаційні таблички на зупинках громадського транспорту. Вулиця Київська обрана не випадково, це одна з головних артерій нашого міста, де розташовано багато магазинів, аптек, перукарень та інших закладів, якими щодня користуються мешканці з різними потребами.
Рада безбар'єрності також виконує аналітичну та моніторингову функцію, відстежує зміни у міському просторі та пропонує нові рішення, зазначає Даніїл Савенко.
Рада безбар'єрності не лише координує дії міських структур, а й аналізує стан справ, розробляє пропозиції, вивчає результати роботи.
Проводить моніторинг реалізації завдань, а також відстежує думки громади щодо того, як змінюється міський простір.
Тож Прилуки впевнено рухаються у напрямку створення комфортного середовища для всіх.
Створення безбар'єрного простору – це тривалий процес, який вимагає комплексного підходу. Але головне, що ми вже розпочали цей шлях. І впевнені, що крок за кроком Прилуки стануть комфортними і доступним містом для кожного.